Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, взуття, сток ейч енд ем. Подивимося, що попадається в міш-, в коробки від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки. Всім приємного перегляду. Так, сороковий розмір. Класні, модні. Товстий каблук. Так. Все з коробочки підряд достаємо. ейч енд ем, сороковий розмір, Челсі. Ось така дуже стильна модна модель. Носок розтягується. Ось. На нозі класно виглядають. Жіночі десь тридцять дев'ятий сорок. Так. Продовжуємо. Чоловічі ейч енд ем. Осінь, весна, літо. сорок п'ятий розмір. тридцять шостий розмір. Взуття ейч енд ем. Угі. Модні. Десь тридцять шостий. О, ще одна така класна модель. сороковий розмір. Стильні. Боти. Гарні. тридцять шостий розмір. Дівідео. Боти такі. Челсі. Стильні. тридцять сьомий розмір. тридцять дев'ятий розмір. Дівідео. Товстий каблук. Юнікорн. Тапочки. Такі десь тридцять третій, тридцять другий. Юнікорни.
В'язані, домашні. тридцять чотири, тридцять п'ять. Тапочки. Модні. Сороковий розмір. Стильні. сорок сорок один. Носком. Ось такі модні. Ще крута моделька. тридцять дев'ятий. Новенькі. ейч енд ем Divideo тридцять восьмий. Так. Тапочки достанемо. Так. Тапочки. Дитячі. двадцять шість двадцять сім. Челсі. сорок перший розмір. Ось такі модні. тридцять восьмий розмір. Челсі. тридцять восьмий розмір. тридцять восьмий розмір. сорок один, сорок два. На високу дівчину. Юнікорн тапочки.
двадцять шість двадцять сім розмір. Так. тридцять шостий розмір. Чоловічі. сорок третій розмір. Челсі. І жіночі носком. сороковий розмір. Ну, в принципі, ми розібрали всю коробку. Бачите, що попадає.